Ми прийшли на секондхенд, і зараз Вікторія буде підбирати мені образ. За скільки?
За 600 гривень.
Покажи. 600 гривень має одіти мене з голови до ніг.
Кросівки рахуються, треба чи ні?
Все треба: взуття, кофту, штани. Запах тут такий собі.
По бюджету хіба такі можна. Господи, прости.
Я нічого й не підказую, нічого не цей, хоча, ну, 300, то цілих 2 кілограми можна взяти.
9 гривень кілограм.
Але то такий має бути по-людський образ, чуєш?
Да.
Щоб мені сподобався.
Ні, ну це не було вказано в умовах. Це розмір.
39-й. То явно не мій.
Я знайшла тобі взуття. Я знайшла шубку, йдемо її важити.
Ні, Вікторія, задорого.
І брала Total Look.
Вийшло менше, ніж 500 гривень, то лишаються гроші на каву.
Мірій.
Ну, пишіть в коментарях, як вам образ, але штани на мене от великі.
Прищепку заколиш.